Всім гарного здоров'я! З вами знову, як завжди, Старий, і сьогодні ми знову повертаємося до всесвіту Mass Effect. Цього разу ми поговоримо про ініціативу Андромеда, яка ставила перед собою ціль колонізувати нову галактику, а також врятуватися від жнеців. Приємного перегляду! Ініціатива заснована в 2176 році і запущена в 2185 році. Є мирним проектом багатьох народів. У її рамках вчені, першопроходці та поселенці мають вирушити в галактику Андромеда в пошуках нового дому. Завдяки підтримці впливових персон програма з моменту свого заснування значно зросла. Кінцевою метою проекту є постійна присутність у багатій на ресурси Андромеді та створення стійкого сполучення з чумацьким шляхом. У рамках ініціативи було побудовано 6 кораблів, 5 ковчегів і головний корабель «Нексус». Оскільки подорож займає понад 600 років, колоністи повинні були провести весь цей час в кріостазисі. Спочатку вчені проекту спиралися на астрономічні дослідження Азарі для виявлення життєздатних планет. Однак, зважаючи на астрономічну відстань між двома галактиками, інформація про життєздатні планети була застарілою майже на 2,5 мільйони років. А голова ініціативи Джіен Гарсон не бажала прирікати колоністів на вірну загибель. Ситуація вирішилася завдяки допомозі кваріанців. На околиці вуалі Персея дослідники мігруючого флоту виявили занедбану гетську конструкцію, що складалася з трьох ретрансляторів, які можна було використати як своєрідний телескоп. Після аналізу отриманої інформації було виявлено теоретично багате ресурсами скупчення зірок. Також вдалося знайти можливі світи для майбутньої колонізації, позначені як золоті світи або житла. А зараз ми розглянемо ковчеги та Нексус трішки детальніше. Ковчеги – це величезні розміром із дредноут колоніальні судна, завдовжки понад 1,5 кілометра та важать приблизно 17 мільйонів тонн. Але всі вони тьмяніють на тлі Нексуса, головного корабля, побудованого з метою стати аналогом цитаделі для жителів чумацького шляху в Андромеді. На відміну від ковчегів, Нексус вирушив у надсвітову подорож у недобудованому стані, але вже у функціонуючому вигляді. Закінчити його планувалося після прибуття на місце призначення. Загалом для першої хвилі колонізації було збудовано 5 ковчегів, 4 по одному для кожної раси члена ради, Гіперіон для людей, Парчерм для саларіанців, Натанус для туріанців, Елевсінія для Азарі та п'ятий Кіласіях для кваріанців, волусів, ханарів і так далі. Кожен із перерахованих вище ковчегів несе близько 20 тисяч колоністів у криосні. На борту кожного ковчега буде свій першопроходець, досвідчений боєць, учений і командир в одній особі. На першопрохідця буде покладено обов'язок знайти новий дім серед так званих золотих світів, виявлених під час далекого сканування скупчення Елея в Андромеді. Майже всі ковчеги відлетіли наприкінці 2185 року, слідом за Нексусом, однак Кіласіявха через технічні неполадки виявився нездатним здійснити політ вчасно. Кваріанці мали намір узяти з собою колоністів з-поміж трелів, ханерів та інших, а створення життєво необхідних умов для кожної з рас було проблемою. Хоча ковчегу вдалося вилетіти з чумацького шляху, в Андромеді він зіткнувся з проблемами, які змусили команду відвести корабель у приховані регіони космосу. Сигнал від Кіла Сіах досяг Нексуса через кілька тижнів після битви за Меридіан. Ковчеги не можуть заправлятися звичайним способом у глибокому космосі, тож експедиція до Андромеди стала можлива лише завдяки приводу Одіс. Одіс – це великий експериментальний двигун, розроблений спеціально для міжгалактичних подорожей. Він може переробляти статичну енергію, яка в іншому разі розірве космічний корабель на частини, і перетворювати її на енергію, що живить основні системи ковчегів. Офіційно ініціатива являла собою не більше, ніж приватний дослідницький проект з колонізації галактики Андромеда, але насправді мета була іншою. Із зашифрованих записів Алека Райдера і Джієн Гарсон стає зрозуміло, що коли засновниця ініціативи зіткнулася з нестачею фінансування та збиралася вже згорнути проект, таємничий благодійник допоміг їй фінансами і політичною вагою, що дало змогу розв'язати всі проблеми з Альянсом систем і Радою Цитаделі. А після нападу володаря благодійник почав побоюватися, що вторгнення жнеців неминуче, і будівництво ковчегів було прискорено. Справжнім завданням ініціативи був порятунок цивілізації чумацького шляху від жнеців, відправивши 100 тисяч колоністів шукати новий дім поза досяжністю ворога. Особистість благодійника до кінця залишилася таємницею для всіх, хто знав про його існування. І незадовго до запуску ковчегів Гарсон намагалася дізнатися більше. Однак вона була вбита.
А на цьому наше відео добігає до свого завершення. І якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання в описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!